Вітаю вас, мої дорогесенькі, вітаю вас, мої нескорені, ви мої незламні, ви мої самі-самі-самі сильні, самі добрі, самі чуйні, мої рідні українці. І ми з вами зустрічаємося трохи з запізненням, бо були серйозні питання, ще їх вирішую, е, такі особистого характеру, зі здоров'ям, то ми з вами все одно зустрічаємося і дивимося, дивимося нашу прогностику. Я вам одразу написала прогностику до наступного понеділка, коли ми з вами зустрінемося наступного разу. А зараз я хочу вас звернути увагу на самі-самі такі наші ключові моменти. Як ви бачите, я написала вам не тільки нумерологічний розклад на ці дні, а ще й написала вам, нагадала нашу формулу захисту. Захисту наших осель, захист наших міст, селищ нашої України. Ви можете писати, ви знаєте вже як, як хто не знає, дивіться захисні рунічні формули, буде знову ж таки у вас опис. В опису буде посилання на це відео, обов'язково там так само є захист для наших захисників, для воїнів, обов'язково, для діточок обов'язково, тому, будь ласка, переходьте і дивіться, щоб себе забезпечити і захистом, і довгим щасливим життям. Тільки так, бо нам ще з вами відновлювати нашу любу Україну, і там для цього треба багато і сил, і наснаги, і настрою, і рук. І дивимося з вами. Що ми з вами дивимося? Давайте отак одразу пройдемося, і я вам завжди розповідаю, що треба звертати увагу на, на ті дні, де багато двійок і де багато одиниць. Разом з е, додатковими числами, разом з додатковим рядком, котрий я пишу під кожною датою. Це наша нумерологічна піфагорійська система, там, де ми це все розраховуємо. І можемо побачити такі, скажімо так, скриті тенденції цього дня, яка основа цього дня, що може бути далі, чи може завершитися. Ну, це піфагорійська система, котра відповідає на багато які питання щодо і кожної людини, щодо і дат. І дивимося, я вам коротенько кажу, що одинички, двійки, то так, це є загроза. Четвірки так само то може бути. Але знову ж таки, це більше енергетика, це більше наснага, це більше напір, оце такий волеве якесь виявлення, і як воно буде скеровано, оце вже залежить від кожної людини. Так, звичайно, треба дивитися ще дату народження кожної людини, щоб подивитися, як для вас особисто пройде той чи інший день. Але взагалі тенденцію ми можемо так відслідкувати від того, що наскільки він може бути активним, а хто куди направить цю енергетику, це вже залежить від кожного. Це може бути як на агресію, а може як і на здійснення якихось бажань, чи може навіть і боротьбу з собою, з якимись залежностями чи з якимись страхами. Це на що ви спрямуєте. Тому, якщо навіть ви бачите ті дні з знаками оклику, так, це Велика енергетика, а куди її буде виплеск, це вже залежить від кожного. Але знову ж таки пам'ятаємо нашого сусіда, країну-агресорку з дурною головою, яка може, ну там не просто дурна, там душі немає, то е, куди може бути спрямована? Так, може бути спрямована на агресію та руйнацію. Тому я і ставлю знаки оклику. Що ми з вами бачимо? На середу сьогодні у нас є, є знаки оклику, але не такі великі. Але все ж таки є. А от в ніч на четверг у нас може бути більше, і на протязі дня наступного так само. Скажімо так, тільки потенціал України-агресорку в цей день буде не дуже великий, щоб щось завдати такої шкоди, але от таке, знаєте, як ото бездумне, хоча що вони там, про, про що там помисли, які там мислі добрі, думки є добрі, то от скажу так, що вони можуть отак, якби ж тільки зашкодити, от якби ж тільки зробити боляче, от оце може бути проявлено на завтра. Тому і кажу, що може бути загрозливий день. У п'ятницю більше загрози у нас в день іде. Я не кажу, що вночі буде геть тихо, але в порівнянні з іншими днями, так, там не така агресивна енергія, не такий виплеск. одинадцятого, увага, на ніч, на одинадцяте на суботу і на протязі дня є загроза. Але в цей же день у нас буде з вами вісімка, котра нам допоможе зробити добрий прорив добрих справ. Наприклад, знешкодити тих клятів окупантів і запакувати, а чи не запаковувати їх в ті мішечки, а нехай буде добривом для нашої України, для нашої рідної землі, якщо вони вже приперлися сюди. Тому от на суботу ми зможемо зробити десь якийсь прорив, але день загрозливий. Так, є багато загрозливих енергій, так само, як і неділя. В понеділок так само є загроза, але скажу так, вночі це більше якісь ближні міста та селища до лінії розмежування, до лінії вогню, а вдень може бути і далі. Але в цей же день у нас є змога, як і в суботу, як і ще і п'ятнадцятого, як і ще і двадцятого дуже добре, і сімнадцятого, десь, так сказати, посіяти бавовнятко на території країни-агресорки і не тільки, а, скажімо так, в глибокому навіть тилу ворога. Тому не скажу, що геть погані дні. Є в них і добра перспектива для нас, дуже добре. чотирнадцятого вівторок, будьте уважні, день загрозливий, що вдень, що вночі. В середу наступну, знову ж таки, загроза більше в день, і може бути навіть щось підірване, може десь на ранок, отак, що можуть бути навіть жертви, тому вам нагадую знову ж таки про наш захисний рунічну формулу. шістнадцятого, знову ж таки, на четвер, на наступне, може бути вночі, от як прямо переходить з дня на ніч. І може бути суттєва загроза. сімнадцятого, знову ж таки, на ніч, І на вдень більше по лінії вогню, отам, де фронт, наш фронт знаходиться. вісімнадцятого може бути дуже багато фейкової інформації, але може бути ще а, підписання якихось умов з партнерами, наприклад, так само з друзями, хто нам допомагає, можливо, якась допомога, матеріальна база. Але і цей день все ж таки на день в дні, не в ніч, а в день може бути якась підвищена загроза. Так само, як це може бути дев'ятнадцятого числа. А ще хочу вам сказати, що на дев'ятнадцяте число можуть снитися якісь віщі сни. Будьте уважні до них, вони можуть вам підсказати багато чого. Так само, як і сьогодні взагалі можуть бути ще віщі сни. Так що, якщо вам щось приснилося, навіть ви не пам'ятаєте що, згадайте свої емоції на годину пробудження. Згадайте і зафіксуйте для себе. Ці емоції можуть обігратися в недалекому майбутньому, а якщо ви для себе зафіксуєте, який час був від цієї емоції чи від цих подій, котрі вам наснилися ві сні, до того, як це відбулося, чи як коли ви цю емоцію вже отак от в яві проявили, то ви зможете навіть відстежити оцей крок, коли здійснюються ваші сни. Тому будьте до цього дуже уважні. Але дев'ятнадцятого все ж таки загроза є. двадцятого у нас є загроза і вдень, і вночі, але не така суттєва, як, наприклад, ті дати, де я поставила по три знаку оклику. І це дуже добрий день для того, щоб зруйнувати, зруйнувати якісь укріплення ворога і посіяти ще більше нашого бавовнятка. І навіть дуже-дуже далеко в тилу того клятого ворога, щоб вони всі повиздихали. А ми з вами будемо продовжувати і подивлюся зараз ваші питання, і на них будемо шукати відповіді разом з рунами. Так, зараз я їх відкриваю для себе. Одразу поки відкриваю, вас прошу дуже поставити вподобайки, поділитися нашим відео, для того, щоб всі знали, коли треба більше себе оберігати і писати наші захисні рунічні формули, і коли в нас такі більш загрозливі дні, і коли можуть бути віщі сни, і як з цим працювати. Ось, ось, відкрила ваші питання, бачу. І так, перше питання, як завжди ж, у нас напрямки по фронтах. Харківський, Херсонський, Луганський, Донецький, Запорізький, Курський напрямки. Давайте з вами дивитися. Вірогідність того, що на цьому проміжку часу до двадцятого січня в нас будуть гарні новини, у нас, у українців, будуть гарні новини з фронту. Одразу взагалі дивимося. Так будуть. Нам приходить якась допомога, таємно, я б сказала, навіть приходить десь допомога. Щось не все те, що буде афішуватися, якісь додаткові ну, ресурси приходять якісь, це і гроші і інше. Але мені показали Мені показують смерті. І от показують, що може щось статися в цей проміжок часу таке, я не знаю, може це буде як масований обстріл, може бути десь, як ворог може окупувати щось. От мені показують як знищення чогось, як містечка чи чогось, от як знищення. От таке враження, що може якось обійти, і от мені показують там, ну, суттєво, а от як взяти в котел чи що, отак от, обійти. Тому, ну, тому що, тому я не можу от якось це змінити, але можу тільки сказати, щоб все ж таки більша пильність. І це раз а, для наших хлопчиків, а вор, від, от, щоб від ворога зберегтися. Але і ще вам нагадую, щоб поставити на них захисти, на всіх наших героїв, хто зараз захищає нашу батьківщину, будь ласка, поставте, тому що показують, що десь може бути дуже серйозний прорив ворога. І вони будуть іти, ну, скажімо так, просто от кидати туди м'ясо, ну, нам то м'ясо і не шкода, але вони будуть закидувати, от просто закидувати, закидувати, от, знаєте, от просто щоб бездумно взагалі оце так от валити для того, щоб досягти якоїсь цілі до двадцятого числа. От показують, що якраз до цього дати, можливо, щось і прив'язано, можливо, це пов'язано з інаугурацією того ж Трампа, я не знаю, але показують, що будуть якось валити і от брати на страх, на страх, для того, щоб більше десь захопити ціною неймовірних жертв, але щоб захопити. Але ж від цього можуть постраждати наші хлопчики, тому поставте на них, будь ласка, захист. Захисти, знову ж кажу, в опису під відео будуть посилання, обов'язково поставте. Давайте окремо подивимося по фронтах, по напрямках. І так, Харківський напрямок. Вірогідність того, що до двадцятого січня у нас, у українців, будуть гарні новини з напрямку Харківського. Там, ну скажу так, не вистачає озброєння, не вистачає там людей, але показують, що там може бути якийсь удар, як обстріли, от, от як на знищення, от як на знищення якогось міста. Правда, показують, що там уже людей майже немає. Але все одно показують, що там буде дуже суттєвий обстріл. Я бачу, що наші тримають оборону і навіть наносять серйозні удари ворогу, дуже серйозні. Оце буде гарні новини. Але показують, що і ворог може як знищувати, як вогнем крити якесь містечко, от на, як на знищення, іти на знищення. Але наші зможуть тримати багато позицій, там вони тримаються і дуже добре тримаються. Показують, що тільки озброєння у них не вистачає, можуть як підійти трохи пізніше, але показують, що воно потрібно от прямо зараз. От на зараз. Херсонський напрямок. Херсонський напрямок фронту на, до двадцятого січня.
Там буде підкріплення, і отут от мені якраз і показують, що ворог буде намагатися десь щось подолати, подолати річку. От показали воду, подолати воду, для того, щоб от десь захопити якісь позиції. Чи в них вийде, показують, що ні, наші зможуть відкинути. Але показують, що будуть е, якісь спроби, якісь провокації на протязі всього цього часу і дуже суттєві. Будьте уважні, спостережливі, якщо щось навіть самі помічаєте, пишіть на нашій гарячій лінії, повідомляйте для того, щоб можна було одразу реагувати і якось знешкодити цю загрозу. Луганський напрямок фронту до двадцятого січня для нас, для України, гарні новини. Так? Так, дивіться, мені показують, що може бути просування ворога, і от показують, що вони готуються до якогось серйозного марш-броску. От того, що казали, що якось обійти, якось от так от. Але знову ж таки показують, що ми можемо десь втрутитися, і от дуже серйозно наші хлопці можуть десь просунутися. Показують, що це буде якась таємна операція, щось готується. Але показують, і, але все одно мені показали, що ворог може десь просунутися поки що. Донецький напрямок фронту. Донецький напрямок до двадцятого січня. Тут більше як обстріли і давлять м'ясом. От обстріли. Але дуже багато там поляже їх. Ой, дуже багато. Прям стільки багато. А нам і не шкода. Нехай полягають. А нашим хлопчикам пишемо захист. Запорізький напрямок фронту. До двадцятого січня будуть гарні новини для нас, для українців, так? Ой, велика нужда в озброєнні, прям велика нужда. Показують, що може десь просунутися ворог. І навіть, я б сказала так, що от не хочеться такого казати, але от показують, що є якісь домовленості. От таке враження, що є зрада. Зрада із-за цієї зради, що може десь ворог просунутися. Але показують, що як назріло це питання для того, щоб висвітлити все, як є насправді, і показують, що наші зможуть втримати позиції, але от все одно десь якийсь крок, невеличкий крок ворога, але вперед може бути, може бути якась окупація. Так, вони просто не будуть шкодити своїх, свої ресурси, своїх людей, ну, які там люди, звичайно, про що я кажу, там людей немає. Своє м'ясо оце рашистське, вони не будуть шкодити, нам його так само не шкода, але знову ж таки нагадую, захищайте наших хлопчиків, тому що вони будуть намагатися просунутися. Курський напрямок, Курський напрямок фронту, будуть гарні новини для нас, для українців, так?
Буде, буде, буде. Показують, що там щось готується таємно, і навіть те, що пов'язано, я не знаю, з якимось чи енергетикою, чи енергією, але щось готується таємно для того, щоб вийти і закріпитися, і якийсь добрий результат отримати, щоб цей результат, ну, скажімо так, далі можна було використовувати. Оце так сказали. Але будуть гарні новини звідти якраз будуть. І навіть якась, ну, якийсь прорив дуже суттєвий. Наступне ваше питання. Ірина, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, усі руни, які ви даєте, чи може ними користуватися людина з мусульманською вірою? Чи без різниці, якої віри людина? Ну, скажу так. Людина і мусульманської, якої завгодно віри, може користуватися рунами, але якщо вона сама їх прийме. Тому що от я дуже часто зустрічаюся з таким, ну, забобонами чи що, що щось руни – це щось страшне, і воно таке, що я не знаю, від темних сил чи щось інше. Ні, руни – це магічний і мантичний інструмент, так, який дуже древній, він старіше за всі можливі інструменти, які існують на зараз, а тому вони насичені енергетикою і дуже міцною, дуже сильною. Тому вони працюють набагато краще, чим інші захисти, чим інші якісь символізм, якісь чи щось, набагато краще працюють. Знаєте ви їх, не знаєте, вони працюють. Інша справа, що вони працюють набагато краще, коли людина знає, що вони означають, і коли робить вірний оговір, коли вона запускає їх так, як треба, і користується по, ну, як треба. От я вам описувала, знову ж таки, подивіться захисні рунічні формули, подивіться, і знову ж таки в опису буде. І користуйтеся. От коли конкретний оговір. І знову ж таки вас застерігаю про руни іще, що є дуже багато рун в доступі в інтернеті вільному, наприклад, про здоров'я чи щось. От є загальні формули, котрі не нашкодять. Так є. Але якщо у вас якесь так, тяжке захворювання чи якась тяжка проблема, то, будь ласочка, не користуйтеся цим без відома спеціаліста, без консультації за спеціалістом, з рунологом. Тому що, коли прописує якийсь рунолог навіть формулу, навіть дуже гарну для когось, то вона може дуже добре спрацювати для тої конкретної людини чи для тої конкретної потреби, що була проголошена і прописана. А вам вона може навіть нашкодити. Тому що ви ж не знаєте, що там було вложено, що було там проголошено, з яким енергетикою, з чим воно писалося. Є такі, що, наприклад, те, що вам написала, воно для всіх спрацює. Просто сказати уговір, що дана рунічна формула захищає мою, наприклад, оселю, мою, мій дім, там, моїх рідних від всілякої негативної загрози. Проголосити, от як, знову ж таки, подивіться це відео, і, і воно буде працювати. Але є зі своїми нюансами, то це то ми вже вивчаємо на нашому курсі рунічної магії, там ми вже вивчаємо. Вони не страшні, вони помічники, і вони не конфліктують з іншими релігіями, взагалі не конфліктують, тому що їх релігія набагато старіша. Мусульманська релігія, християнська релігія – це молоді релігії. Ну, християнські скільки? Трошки більше, ніж тисячі років, мусульманські трошки більше, ніж там чотири тисячі років, але вони більш молоді, тому руни з ними не конфліктують. І вони, звичайно, допоможуть, якщо людина пропише і скаже. Але інша справа, якщо людина зараз користується ще, наприклад, чимось, ну, скажімо так, допомогою свого егрегору мусульманського. Он, наприклад, написала руни і тут же собі щось проголосила, ну, я не знаю, мусульманське щось собі там прописала для того, щоб себе захистити. І оце може бути конфлікт інтересів. Мусульманська віра, от той егрегор більш молодий, він більш рівнивий такий, от, скажімо так, то він може на ревнощах десь гасити це. Чи у людини включити якийсь, ну, скажімо так, повернення боргу. Називається «Я для тебе щось робив, а ти тепер користуєшся чимось іншою допомогою». І от те, що я тобі робив, от я собі зараз той боржок і поверну. Ти мене просив багато грошей, от зараз в тебе будуть якісь неприємності для того, щоб ти гроші ці віддав, чи заплатив, чи щось. Я тобі там допоміг, наприклад, з якоюсь там сумою, чи щось. От зараз буде там на хворобу ти там треба буде витратитися на оздоровлення, чи щось іще. Отут конфлікт може бути. Від рун він не буде. Руни дуже мудрий інструмент. Їх можна так, от, то тільки зайві забобони. Ну, окрім того, що я сказала, якщо ми прописуємо конкретні формули на людину, ми повинні знати, що конкретно для цієї людини потрібно. А от заздрощі зі сторони інших релігій, інших егрегорів може бути. Якщо людина до них дуже прив'язана і користується завжди їх допомогою, а от зараз вирішила, називається, і те, і інше, як скажемо так, однією попою на двох стулях, то так не вийде. Так не вийде. Руни спрацюють настільки, наскільки вони зможуть, наскільки буде доступ тієї самої людини, тому що вона погружена в цей егрегор. А той егрегор на заздрощах, бо він більш молодий і він все ще питається, так намагається отак от закріпитися на цій планеті, може на заздрощах На, так сказати, такому, що буде вважати це як зрадою, і потребувати, потребувати буде якесь, називається, щось взамін. Називається. Я тобі щось дав, а тепер я тебе це заберу. А потім людина скористувалася, каже, ага, руни не так працюють, ага, у мене оце я прописав, і оце таке вийшло. Це не від рун залежить, це залежить від самої людини, на що вона зараз спрямована. Якщо вона намагається одразу себе описати всіми символами всіх релігій, то вони, кожна з них, можливо, десь і спрацює, але це буде розсіяння енергетики, розсіяння енергії, і потрібного результату не буде. Це те, що хотіла сказати. Далі, Іриночка, подивіться, будь ласка, Зеленського, чи піде він на другий термін президентом, бо ходять чутки, що він буде президентом. Давайте запитаємо. Вірогідність того, що Зеленський хоче піти на другий термін президентства. Вірогідність того. Так, хоче. Так. І буде намагатися навіть щось робити, показує, що тут буде навіть десь стримування багатьох якихось ходів, от якихось рухів. От рухів і пов'язаних, кстати, з, з тим юриспруденція. То може бути навіть якесь стримування, наприклад, для того, щоб не було якихось виборів. От таке. От показують, що так він і збирається. Вірогідність того, що він піде на другий термін. Ну, не на другий термін, а піде от на голосування, от на балотуватися. Що піде на президентство. Знову ж таки, він буде щось робити, і є якісь домовленості, і він буде намагатися зараз навіть зробити більше якихось, ну, скажімо так, домовленості, закріплені, умов якихось чи щось для того, щоб себе як закріпити нікуди, щоб не, не дітися. Вірогідність того, що він буде, от якщо піде і будуть вибори, що він стане президентом України знову. Вірогідність цього. Ні. Одразу показали, ой, ні, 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 ні. Тут навіть якийсь удар і кармічний удар. Показують ні. Показують, що є невеличкий відсоток, що таке може статися, але показують, що це тільки, ну, скажу так, як кармічний сценарій, коли ми знову підемо по колу. От показують, коли Ейвас, от зачеплення, за щось от зачепилися, і от нам ми щось не відробили, до чогось не дійшли, і ми підемо знову по колу, а це може призвести до серйозних наслідків. Знову показують, що тут будуть наслідки такі, ну, як спалюється щось, як, як для нас щось зникає і згорає. Оце так. Далі, здається, ми давно не запитували руни про завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому чи дві тисячі двадцять шостому році. Запитували на минулому етері, можете передивитися, я вам розповідала про це. І передивіться, будь ласка, я робила великий рунічний розклад на дві тисячі двадцять п'ятий рік для України. Прямо Україна дві тисячі двадцять п'ять. Ведіть, знову ж таки, посилання на це відео буде в опису, тому можете потім перейти і подивитися. Наступне питання. Чи зможе Трамп зупинити війну? Вірогідність того, що Трамп зупинить війну. Цю війну.
Ну, скажу так, він її буде намагатися зупинити, і навіть в нього щось вийде, але я скажу, що це може бути аж, ну, скажу, аж до осені, але мені показують загрозу для самого Трампа, тому що мені знову показують, що може вийти на арену взагалі інша людина, і показують, що будуть якісь е, через обмін територіями. Тобто це буде, ну, як обрізання територій. Але це буде так, це він буде на це надавлювати, щоб це було. Показують, що терпіння, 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 ми це з вами побачимо, і за дев'ять місяців, каже, ви вже будете бачити результат. Кажуть, оце так може бути. Але скажу так, будуть серйозні дуже обмеження, прям дуже серйозні обмеження щодо закінчення війни, я маю на увазі якісь умови. Так, будуть серйозні. Але, знову ж таки, юридично мені показують, що все повністю не буде дооформлене. От як, от, знаєте, як щось вроді і підписано, вроді, ет, а от юридично щось не признано. Не дооформлене, це таке не буде. І от показують, що так, він буде намагатися, але я не скажу, що це трапиться, наприклад, місяць, два чи щось. Ні. Показують, що буде намагатися і буде ставити жорсткі якісь умови, жорсткі. І знову мені показують якусь йому загрозу, я не знаю, це чи політичної діяльності, чи ж навіть життєвої проявленості, а і що може вийти на арену інша людина. Може таке бути. Ну, будемо спостерігати. Так, чи справді Путін хоче завершити війну до дев'ятого травня? Вірогідність того, що Путін, оце плешивий, хоче завершити війну до дев'ятого травня. Угу. Так, і навіть він домовляється з кимось за кордоном, ну, з кимось далеким. І я розумію, що з ким за морем, може з тим самим Трампом, не знаю, тому що показують, що у нього є таке. Вірогідність того, що завершиться війна до дев'ятого травня. Ну, знову ж мені показують, що щось буде вирішено, війна як такова не завершиться. Показали, що щось буде вирішено, але ціною, знову ж таки, територій. І от показують, що він як справляє як перемогу. От святкувати. От показують, що він буде як святкувати перемогу і як преподнесе це як перемогу. Більше так. Але знову ж таки показують, що це буде не перемога, а це буде більше як замороження, і це буде як відсіч якихось наших територій, але більше, скажімо так, заморозка більше навіть не відсіч, тому що знову показали, що юридично це оформлено не буде. Ну, воно не буде зафіксовано, наприклад, що це територія Росії чи щось. Ні. Показують, що це буде як більше через обмеження. От. Е, а що взагалі з тим Путіним може бути?
От просто я чого запитала, тому що мені показали і так само йому якусь загрозу, чи політичної діяльності, чи якоїсь там життєвої функції, але та щоб воно здохло, то падло. Але показали, що це може трапитися трохи пізніше, не зараз, але може трапитися, і щось там назріває дуже серйозні якісь внутрішні конфлікти і в Росії самі. І ми з вами будемо це спостерігати і дуже скоро, навіть так. Оце такі ваші питання були цікаві, мої дорогесенькі, а поки що я вас дуже прошу, бережіть себе, бережіть своїх рідних, пам'ятайте, Україна нас найкраща. І коли ми разом, ми можемо з вами все. Так що слава Україні, слава нашим героям і смерть тим клятим ворогам, що зовнішнім, то й внутрішнім. А ми з вами ще будемо святкувати нашу перемогу. Обов'язково.